Автоматизовані засоби для створення та публікації веб-ресурсів. Давайте пригадаємо, які об'єкти можна виділити на веб-сторінці, який сайт вважається ергономічним, що таке H T M L-код сторінки, дані яких видів він містить. Для створення простого сайту можна використовувати засоби автоматизованого створення та публікації веб-ресурсів. Існують спеціалізовані веб-редактори, програми, які призначено для створення веб-сторінок, сайтів. Ці програми мають засоби для візуального конструювання веб-сторінок. Розробник розміщує на веб-сторінках об'єкти – зображення, таблиці, списки та інше, вибираючи їх заготовки з бібліотеки об'єктів. H T M L-код кожної з веб-сторінки генерується на основі отриманого набору об'єктів. Такі програми називають WYSIWYG-редакторами, з англійської What you see is what you get, тобто що ви бачите, то ви й отримуєте. Іншим засобом розробки сайтів є система управління веб-контентом W C M S, з англійської Web Content Management System, система управління веб-контентом. Це програми, які призначено для створення, редагування та керування вмістом веб-сайту. Популярними W C M S є системи Joomla, WordPress, MediaWiki та інші. Вони містять набори вже готових шаблонів оформлення веб-сторінок і модулів, що роблять сайт динамічним, форумів, стрічок, новин, каталогів, файлів тощо. Контекст сторінок, створених у цих системах, зберігається в базі даних, а H T M L-код генерується автоматично на основі шаблону. Це програмне забезпечення можна встановити на локальному комп'ютері. Створені в їх середовищі веб-сайти потрібно самостійно розміщувати в інтернеті. Існують також онлайн-системи конструювання сайтів, які призначено для розробки сайтів безпосередньо на віддаленому сервері в інтернеті. Такими є сервіси Google Сайти, Weebly, uCoz та інші. Створені в цих сервісах сайти автоматично розміщуються на серверах відповідних сервісів, і розробник не може безпосередньо редагувати H T M L-код веб-сторінок. Зазвичай сайт складається з кількох сторінок, з назв яких утворюється так звана мапа сайту. Це схема, що відображає ієрархію сторінок і зв'язки між ними. У мапі сайту на верхньому рівні розміщуються сторінки, які є головними в тематичних розділах, а нижче – сторінки, що входять до цих тематичних розділів.
Запам'ятай найголовніше. Створення сайту може виконуватись з використанням автоматизованих засобів, спеціалізованих веб-редакторів, систем управління веб-контентом W C M S, онлайн-систем конструювання сайтів. Створення веб-сайту засобами онлайн-систем конструювання сайтів відбувається в кілька кроків. Реєстрація облікового запису на сервері онлайн-системи конструювання сайтів, вибір назви сайту та шаблону його оформлення, створення сторінок сайту та системи навігації, заповнення сторінок контентом та публікація сайту. Дякую за увагу! Слава Україні!